Всім привіт! Сьогодні у нас з вами розпаковка Sinsay. Ось така от коробочка у нас. Насправді вона дуже-дуже легенька, але давайте будемо дивитися, що у нас тут є. Наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, коментуйте і підписуйтесь. Це дуже важливо для мене, для мотивації далі робити розпаковки. Це дуже мотивує. Як я і казала, що взагалі не багато речей. Хто дивився мої розпаковки, то в мене там був топ такий, тому ось тут я залишу для вас силочку на то відео. І хочу вам сказати, хто буде купляти, то ці труси в мене розмір емочка, а топ був, мені здається, XL. Найбільше я брала, або 2XL, тому що топ був прям дуже маленький. Оце купальні труси і був топ. Ось такий у нас матеріал. Не знаю, чи воно видно на відео, але це такий дуже гарний зелений колір. Давайте зроблю для вас заміри трусів. 35. І тут у нас є 25. Тобто це прям емочка. А верх він дуже маленький. Тому рекомендую замовляти більший, якщо хтось буде замовляти. Так, я замовила ось такі вішачки. Це два різних комплекти. Вони коштували 160 гривень для штанів. Так, давайте подивимося. Тут їх є три штучки. Раз, два, три. Ось такі. А тут в нас, якщо видно, це такий велюр. Може, на відео і не дуже видно. Так, ось такі вони. Тут одне, інші і третій. І зверху можна ще щось повісити. Дуже зручно і можна реорганізувати трошки місця в шафі. Їх три штуки. Так, і ми дивимося ще далі. Я ще замовила ось такі серветочки.
Так, мікрофібра Clothes for Cleaning. Тут є блех. Так, давайте подивимося, що тут є. І нагадаю вам, що в описі я залишу для вас ссылочку на всі товари, які я брала. До речі, в мене буде для вас цікава історія про те, як Sinsay загубив мою посилку. Бачите, взагалі не прикольно. Прям дирки. І це дирки від бірки. Тобто їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім дирок. Клас. Ну, інші трошки інші, але от на цих мікрофібра дуже видно. І це прям неприємно. Думаю, чи воно затягнеться. Ну, трошки затягується, але воно всюди видно. Ось таке. А в мене є історія, як мою посилку загубив Міст Експрес. Вона виїхала з Польщі. Поки вона доїхала до Львова, вона десь загубилася. Я десь півтора місяця писала до Міст Експрес, вони півтора місяця виясняли, де є моя посилка. Потім вони вияснили, що вони її загубили. Потім я виясняла, як мені повернути гроші. Вони мені ще 2 тижні писали про те, як мені вирішити цю проблему. І в результаті вони сказали звертатися до хто вам відправляв, тобто до Sinsay. Я звернулася до Sinsay, і Sinsay має мені повернути гроші. Зараз чекаю. Якщо вам буде цікаво, чи вернуть мені гроші, то пишіть коментарі, я розповім в наступному відео. А наразі дякую і до нових зустрічей. Па-па!